Також. На війні тут все трошки простіше, трошки, як у нас кажуть, тут зразу видно, що по чому, хто по чому. Тобто, звичайно, можна навчитися. В основному це менше слів, більше справи.
Ну, тобто на війні в основному воно не має таких полутонів, в основному чорне і біле.
Плутани є, але не чорне-біле, є трошки сіруватенького. Ну, по-різному буває, тут всюди живі люди. В основному цінується те, що прямо і без всяких там політик. Без задніх.
Тобто колектив і чесність, щирість.
Так, так.
Ви з самого початку вже займаєтесь мінометкою?
Ні, ні. Спочатку там трошки така довга історія вийшла, оскільки в мене строкова служба, ну, фах зараз вже такий собі. Недійсний, можна так сказати. А я йшов як водій управління зв'язку мінометної батареї. Потім КМБ мало не попав в розвідку, але переміг трошки молодший хлопчина. Потім хотіли, щоб трошки снайперською справою зайнявся, але відповідно попав на міномет. Спочатку як поїхав як навідник, потім, ну, так сталося, у нас командира контузило, відповідно, хтось повинен взяти був відповідальність за мінометний розрахунок. Ну і далі.
Ну, як ви вважаєте, яку роль виконує міномет взагалі в сучасній війні?
Загалом так скажемо, що піхота без підтримки міномета – це трошки досить складно для піхотинців.
Нікуди, да.
Міномет вирішує багато задач. Це як в обороні, так і в наступі. Особливо, коли йде така війна, що сусідня посадка зайнята ворогом, і відповідно треба оперативно виїхати і зачистити. Залежить від кількості БК, але загалом цілком реально зачистити. Максимальне ураження при мінімальних затратах, тому що більш старші брати, там гаубиці і так далі, це більше часу для розгортання. Тому міномет, на мою думку, на думку колег, таки да.
Дуже цікава цяцька.
От якщо казати про у порівнянні злагодженість розрахунку або зношеність зброї, що, на вашу думку, є основним і вирішальним фактором? Якщо, наприклад, у незлагодженого розрахунку буде нова зброя, чи у розрахунку, який вже повоював, буде, ну, скажімо так, БУ, БВ?
Ну, дивіться, <clears throat> ну, якщо так відверто, в нас мортира
44-го. Ні.
1953 року випуску.
<clears throat> Казав.
Тобто це фактично давненько вже, ну якби пора вже в музей. Але тим не менше, спільними зусиллями ми його так само від Херсонщини, ми його приводили до ладу, він знов трошки це, і ми приводили до ладу.
Працюється це.
Було би новіше, ну, звичайно, так. Все-таки ресурс ствола не безмежний. Бували випадки, коли сучасна міна, тобто, типу американки, от, трошки не хотіла з нього коректно працювати. Загалом є трошки розсіюваність, але, ну, справляємося, тому що ми вже знаємо, чим він хворіє. Відповідно, вивіряється, і перед кожним серйозним виїздом от вивіряється і працюємо. Поки працюємо. Бажано, звичайно, хоча б українського виробництва.
Оновлювати.
Доводилось вам стикатись з вашими в лапках колегами з тої сторони, з їх роботою?
Контрбатарейна, так, доводилося досить грамотно.
Як би ви оцінили їх роботу?
Скажімо так, досить оперативно, ну там іде координація. По суті, це так само, як і в нас. Вони в нас навчилися. От, що стосується там на Херсонщині, наприклад, вони відпрацювали. Ну а далі тут вже відчуваєш, що досить оперативно виїжджають за потреби, відповідно, це і аеророзвідка вкупі з аеророзвідкою. І єдине, що у них досить так проходить більше часу для організації контрбатарейної роботи проти нас. Все-таки програмний комплекс Кропива дає свої переваги. Тобто ми швидше, ми якісніше можемо робити. Поки що.
У вас є досвід ще бойової роботи на Херсонщині, так?
Ну так.
От тоді не задіювались в таких активних кількостях безпілотники в розвідці. Не будемо казати про ударні, бо це зовсім інша категорія. Як тоді доводилось працювати от без очей в небі?
Ну, наші очі були. Ну і в них так само були. Тобто не в такій кількості. Можливо, були великі паузи між тим, поки дрон полетів. Зараз це трошки більше, вони один одного зміняються, це фактично постійно. Ну, так, був час у нас для маневру.
Був час зорієнтуватися.
Зараз цього часу фактично немає. Ти маєш досить оперативно вираховувати, де ти, як ти стоїш, як ти поставив, як ти виставив, вибрав позицію, для того, щоб було як мінімум два варіанти десь відходу. Тобто, як нас кажуть, на перекат. Тобто десь за 150-250 метрів. Просто перекотитися, оскільки твоя позиція вже, скоріше за все, вже відома. Тобто питання часу. От то, що вони трошки більше часу тратять на наведення, на розгортання, ось це нам дає поки фору. А так, безпілотники, по суті, ми вже зрівнялися. Тобто вони з нами зрівнялися.
А по кількості снарядів, мін, скажімо так, зараз можна сказати, що у нас паритет.
Ні, ні. Відверто кажучи, в нас є певні, не знаю, це можна казати,
То все можна казати.
в нас є певні обмеження з приводу використання БК, оскільки, на жаль, до сих пір такого масового виробництва в Україні немає. В основному ми працюємо з імпортним, і як мінімум це 5-6 різновидів, які мають різну балістику. Часу на пристрілку десь в полігонних умовах вияснити, як вона саме, на яку дальність і з яким розсіянням УОД, як йде, тому що міна – це не обертовий заряд, який, ну, плюс це гладкоствол.
Немає.
Тому найкраще всього, звичайно, американцями, там два типи їх є, ось, вони точніше, хоча також у них є недоліт. От, враховуючи це, ну, це вже знову ж таки за допомогою аеророзвідки вже безпосередньо в бойовій роботі виясняється, як вона лягає. І потім ми вже йдемо, вже знаючи, наприклад, що такий-то підвид міни, такий-то вид має, ну, наступні балістики.
Коригування там.
Там недоліт 170, чи вправо там десь 50 уходить в середньому. Потрібно. Плюс дуже велику на вітер треба робити поправочку.
Це все враховується. А на якому калібрі ви працюєте?
120.
120.
Ну, взагалі-то і 82-й, ну, 120.
Які йдуть?
120, так.
<clears throat> Різниці
От крайній досвід ваш якраз ну, останнього місяця, як би ви його описали?
<laughs> Відверто кажучи, в нас було дві відмови. З причини того, що техніка сам ударно-спусковий механізм трошки некоректно спрацював, довелося в бойових умовах знімати ту всю штучку, казенник, відповідно розбирати той УСМ, вияснити, в чому причина, привести його до тями, бігом зібрати і очікувати.
дуже, дуже стара.
Слава Богу, нам повезло, що ціль не ушла, якраз на зворотньому ми зробили два постріли.
Відпрацювала.
Перший з коригуванням, а другий, я так розумію, то був прицільний, тобто ми влучили.
Основні загрози зараз це ворожа контрбатарейна чи це є FPV? От як би ви...
І так, і так. Вони зараз працюють стосовно цієї місцевості, вони працюють в парі, це 122-й калібр, це їхня гармата, FPV, і якщо по висотам дозволяє, то відповідно ще й танк. Як правило, вони працюють з декілька напрямків, зліва, право і плюс FPV. Ну і відповідно ще й розвідка висить, тобто дивиться, чи то все коректно робиться. Тут так.
Чи можна сказати, що вони вчаться?
Так.
Дуже ефективно вчаться.
І досить таки, так, досить оперативно вчаться, тобто вони враховують. Ми враховуємо, ми теж любимо розбирати дещо, як можна було зробити краще, в якій ситуації. Звичайно, всього не передбачиш. Там вже йде, там менше думається, там, в принципі, рефлекси якісь, от таке то, що ти зміг То, що ти затямив на якомусь тренуванні або на минулому виїзді, ось, як правило, після розбору ти вже розумієш, що в цій ситуації має тільки так і не інакше. Припустимо, у нас досвід там на Красній Горі, то там було багато з новинок проти вагнерів, які ми, нас цього не вчили. Ця війна ще в жодній настанові, в жодному статуті, по суті, то не написано. Ми не воюємо так, як пише нам настанова. Тобто це більш таке, враховуючи характер війни, що це більше мобільно має бути, з пересуваннями, з маскуванням обов'язковим. Маскування, знову ж таки, залежить від місцевості, пори року і так далі. Ми маємо певний там запас на розрахунок маскувальних сіток. Ось, ну, відповідно, знову ж навчилися, як це по місцевості правильно вибирати. По висотам, припустимо. Якщо міномет – це така штука, яка навісом, вона всюди тебе може достати, то, наприклад, для танка, то там вже висоти, да, проблематично.
Проблематично.
Тому ми намагаємося хоча б з якогось боку підстрахуватися. Тому якось по сумі факторів якось так.
Ну, на Богдановці нас танчик таки не зацепив.
Так. Да.
Вище, вправо, вліво стріляв, но по цілі, по нам так і не попав.
Богданівка, так, у нас було, але каже про там було правильно вибрано, ну саме з того, що попередній розрахунок трошки попав під роздачу танка. Танка і 122. Міномет туди вони не відпрацьовували, але вже ми врахували по висотам. Він намагався зліва, справа якось там, ну це більше так.
Ну, спереду, ззаду, но в ціль так і не попав.
Так, по висотам він нас просто не міг зловити. Ну, а міномет, то ми вже, в принципі, воно повільніше летить, і відповідно ми вже намагаємося зреагувати.
Ну, коли починається от така ситуація, то яка взагалі, ну, які ваші дії? Коли
Зняти приціл, покласти мортиру і швидко в укриття.
то по-іншому ніяк.
Ні.
Добре, от таке питання загального характеру, скажімо так, зараз війна зайшла в таку довгу фазу, на морально-вольових люди виходять. В чому взагалі от ваша порада взагалі всім побратимам Збройних сил, де черпати сили?
Складне питання.
<laughs> Дуже складно.
Ну, я дотримуюся такого, що, по-перше, до цього потрібно ставитися до війни, навіть, ну, війна, я розумію, ну, всі розуміють, що це досить таки складна робота, але це все-таки робота. То робота має бути виконана, маєш опанувати її настільки, щоб вона виконувалася на п'ятірочку по п'ятибальній. Максимально, тобто, якщо ти доклав максимально зусиль, відповідно, все має вийти. По-друге, це навчання, тобто це постійно бути в темі, як і на кожній роботі. Хто По фахові завжди має бути в фахові. Тут цікавитися інформацією, цікавитися озброєнням, цікавитися ще якимось там. Якщо пропонуються курси, відповідно, все-таки відвідувати їх. А не забувати стрілецьку справу. Ось, якщо це, наприклад, не зовсім так напряму пов'язано, як у нас міномет, але тим не менше. Ми всього-навсього трошки краще підготовлені піхотинці, тому також треба не забувати, що стрілкова справа також має бути <clears throat> присутня.
Бути готовим.
І пам'ятати просто, що якщо не ми це виконаємо, то це лишиться ця робота нашим дітям.
Дітям.
І, ну, наприклад, я б цього не хотів би, я не впевнений, що вони виконують краще, ніж я. Тому я намагаюся якісно зробити. І так само з побратимами намагаємося по максимуму. Чим більше ми їх зараз,
Або ми, або вони нас.
чим більше ми їх тут просто покладемо в нашу землю для збільшення урожайності, тим буде краще наступним поколінням. А список до них у нас довгий.